Давайте поговоримо про ендометріоз. В чим він такий небезпечний і чи можна його взагалі вилікувати?
Ендометріоз – це таке складне захворювання. На жаль, точних механізмів виникнення цього захворювання невідомо. Воно може інколи протікати безсимптомно, і тоді дійсно ми бачимо зміни по У З Д або під час якихось оперативних втручань, якщо жінку нічого не турбує, ми можемо це не лікувати. Але якщо жінку турбують порушення менструального цикла у вигляді міжменструальних кровомазань, тривалих мажучих виділень до місячних, після місячних, болей під час статевого контакту або взагалі хронічного тазового болю, тобто жінка скаржиться, що у неї весь час болить низ живота і причину знайти не можуть. І ми встановлюємо діагноз ендометріоз, ось цій жінці показане лікування. Але питання дуже добре, можна його вилікувати чи ні. На жаль, вилікувати його не можна. Ми можемо тільки прибрати симптоми. А зникнути ендометріоз може тоді, коли вже не будуть виділятися естрогени. Це більш агресивний жіночий статевий гормон, який синтезується в яєчниках. І, звичайно, в період менопаузи, коли яєчники вже не працюють і не виділяють естрогени, ендометріоз самостійно зникає.
Оксфорд Медікал.